Хтось говорить, ну так, допомоги немає, але ж є розвіддані американські, вони нам, які вони нам надають. Але тут є таке дуже чудове питання, а наскільки ми можемо цим розвідданим довіряти американським? Чи не є вони скомпрометовані в тому плані, що, ну, якщо Сполучені Штати Америки е, більшою мірою тис, намагаються тиснути на Україну, щоб продавити нас, піти на невигідні умови для того, щоб заключити мир з Російською Федерацією, то навіщо їм надавати реальні розвіддання, які можуть посилити нашу позицію і там посприяти якимось контратакам успішним українським, до прикладу, так? І це якраз е, той варіант, що е, швидше за все, якщо Штати не досягнуть е, якоїсь угоди для себе, яку зможуть продати, то Трамп може вийти е, з цього врегулювання. Це досить е, реалістичний сценарій. Я якраз десь місяці півтора тому казав, що я цьому переговорному треку даю десь місяці два, тобто десь, десь ось ще кінець квітня, травень, ці ще потуги можуть продовжуватися, але це все розвалиться, тому що ну, Україна не може піти на такі капітуляційні умови, Російська Федерація на інші умови не погодиться. Відповідно, а Дональду Трампу не вистачить терпіння для того, щоб врегульовувати це якось адекватно, адекватно і цивілізовано. Вони намагаються на нас продовжувати тиснути, намагаються досягти від нас, знову ж таки, ми не так багато, вони намагаються досягнути, щоб ми переступили через свої червоні лінії. У нас їх не так багато, насправді, ми розуміємо свою позицію. Але ми одразу заявили, що юридичного визнання окупованих територій з Росією не буде. Крапка. Це те, що не обговорюється, в принципі, ніяк, жодним чином. За жодних обставин цього не буде. Навіть якщо б ми погодились на зупинку там бойових дій, взяли зобов'язання не повертати території військовим шляхом, я думаю, в теорії Україна на це б могла піти. Але юридичного визнання з Росії окупованих територій не буде. Тобто це, в принципі, відкриває таку скриньку Пандори для всього світу, що почнеться повний Армагеддон, тому що якщо зараз, у двадцять першому столітті, окупована територія буде визнана юридично за окупантом, то ну, це зруйнує остаточно всі засади, так, на яких цей світовий порядок будується. Це не тільки питання України абсолютно, це питання всього світу, і це розв'яже руки будь-якому агресору.